Привіт, банда. Ну що ж, на Дністер я не вспів. Вже за обід субота, 4-та година на носі. Там вже нічого не знайдеш, не займеш, там народу валом. Тому прийняв рішення, давно у нас не було на каналі вусатих сазанів. Да? Надіюсь, надіюсь. Поки їхав берегом, всі сказали, що за сутку ніхто, може одне клювання, одне-два, але ніхто нічого не зловив, або тузіка. Ну, духом не падаємо, не пальцем роблені. Розбираємо ту всю, ото все, що ми тут маємо. І будемо закидуватися. Сьогодні наша мета короп, сазан. На флетики буду, поставлю два карповика на флетик, закормлю точечку. Ну і збоку буду ловити на два кормовичка. Поки день буде, надіюсь, якийсь карасик підійде, якісь будуть клювання, а на ніч перекину все на коропа. Думаю, щось таке вийде. Поїхали. Все як завжди, по черзі. Так, карповички у мене вже в зборі. Рішив зараз карповички закормити, закинути, а потім вже гратися з карасиками. Так, по прикормці, друзі, на флети буду чіпати метод мікс стік, криль, полуниця. Зараз бігом його замочимо і вернемося до нашої каші. Ладно. Також на основний закорм у нас буде халібут 12 мм. На коропа будемо інтеркриль, короп полуниця. А це ми лишимо на карася. Інтеркриль, карась, часник. Також заправлю потрохи сюди і сюди. От це є антарктична креветка. Все, так, ще десь в мене лишилося з Дністра. Я був поставив зразу в заморозку горошок з кукурудзою. Так, зернові обов'язково розмерзається. О, бомба. Кукурудза, горох. О, все, розмерзся, класно. Отакі у нас будуть сьогодні заміси.
Так, друзі, як обично, не виходить. Хотів вже закинути флетики, зайняти карасьом, але щось поки загрався з кашею. Ото метод мікс ще він не розмок і не ліпиться на флетик. Тому довго, як то кажуть, не думаю. Вже замішав чесничок і запускаємо перший кормачок. Чесниковий кук і звичайний білий кук. Нехай вже собі кормачок робить нам рибалку. Так, все бачу. Де, куди. От так, ставимо кліпсу. Далі не треба. І кидаємо постійно в кліпсу тепер. Все, настраюємо. Фу. Ну, через час нарешті перша вудочка закинута. Зараз будемо братися і до кормаків, і до тих флетиків. Ще поки то все розбереться, йолки-палки, жара. Ах, гарна водойма, але щось не клює, йолки-палки. Люди кажуть, вже по другому тижні сидять. Нема десь один-два, то не рибалка. Ну нічого, духом не падаємо. Процес йде. Так, друзі, ну і пружинки, які я ловлю на Дністрі, ось такі. З коромислами. На Дністрі топчик, а тут не знаю. Попробуємо, як воно і що воно. Три хробачка заселив. Зараз гарно видно, куди треба кидати. Все, хватить десь тут, тік. Далі не треба. Ставимо кліпсочку. Настроїли. І все. І чекаємо. На перший флетик поставимо ось таку полуничку.
Перевіряємо, чи ставить на... О, дивіться. В ідеалі ставить. Все, надіюсь, у нас там вже все готово. Опа. Ще таке особі трошки бачу. Ну нічого, ми потім будемо перекидати, я думаю, кожну годину, півтора. Опа. Опа-ча. І глянемо. Ну, відносно. Добре. Добре. Ще якраз. Блін, таке сонце, а в мене тут тінька, друзі, немає. Я взяв брезент. Може, щось придумаю. Так, що? Олійкою попуцькаємо трошки. Отак. Все, друзі, можна сказати, перший флетик нам на точку. Так, о, все кидаємо на той великий горіх. Чуть-чуть беремо в бік, боковий вітер. І ми в кліпсі. Тик, чули цок, якраз в кліпсу. О, бомба. Супер. Все. Супер бомба клас. Опа-ча. Опа. Додамо трошки грузу, бо хвиля, вітер, щоб не тянуло. Давай бігом, бігом, бігом. Ще падає, бачите. Вітер забирає теж нічого, хоч і в кліпсу кинув. Все, very good. Включаємо контакт. Отак буде добре. Так, друзі, от і другий флетик готовий. Флетик попався з двома гачками. Попробував чисто на горошок. Треба пробувати, шукати. Так як буду часто перекидати, можна і поекспериментувати. Так, на великий горіх. Майже в кліпсу не хватило метра.
Так, хоп. Хопача, ідентично. Боковий вітер. Опа, зиргут. Фух. Годин не знаю, скільки, зараз скажу. Коротше, айфон на сонці постояв, казав, що не включиться зараз. Так. Ну що ж, наші всі два флетика заряджених і два кормачка. На кормачок навіть ще не шпікнуло. Ну жара, надіємося, може під вечором щось буде шпікати. А тим часом треба щось робити з тим тіньком, ось тим всім барахлом. Так що рибалка, як то кажуть, ще до того процесу, щоб віддихнути, не закінчилась. Фух, поїхали далі. Фух, все, друзі. Кайф. Я сьогодні спеціально не брав свої палатки, ні матрасів, ні палаток. Сьогодні вирішив, дивився, погода суперова, розкладушечка на березі біля вудочок. Від машини розтягнув тент. То вже є тінь, як мінімум. І ось тут сьогодні от такий, як то поняв, в дитячій атмосфері будемо проводити релакс. Тако буде розкладушечка. Такий вид з мого фігвама, як то кажуть. Фу, кайф просто. Все, я в тіні, вже легше, вже трохи поховав свої каші також в тінь. Все, залишилось тепер лише чекати клювання. Чекаємо. Опа, друзі, перше клювання. Перше клювання. Блін, за цілий день. І що, немає нічого? Так тебе довго чекав. У нас вже 7 годин. Ні, вроді карасик, друзі, є. Щось вроді є. Положило було. Що, може нарешті норку розкрию свою. О, дивіться, який батон. Клюнув на жовтий кук. Медовий. Блін, я норку її не поставлю, вона вмре. Хай пливе. Ну, ми від нуля вже втекли. Кайф? Кайф. Пливи. Так. Плотва в норці не виживе, не треба мені її. Це якось так переплилось. Я вже, друзі, на ніч закормився, кинув 10 помпів на точку. Вон туди на той ясінь. А цих поки ще не кормив, цих просто так перекидаю періодично раз в 40 хвилин.
Ну, бачу, рибка вон є там, де тільки що я закинув цю. Може щось плотиця, бачу, пройшла, але обично за плотицею і карась може прийти з часом. То вже вечеріє, може якраз і тут і вечором починає саме брати. А то днем була така спека, що просто я сам би не клював. Так що закидуємо далі, чекаємо. Знов положило. Що у нас, плотиця атакує чи що? Просто ложе в землю. Да, плотва. Блін, а де карась? Слухайте, але то також приємно за цілий день. Вже якісь різкі рухи. О! Блін, ну якщо чесно, на тараньку то гарна плотиця. Правда? Фух. Навірно, на тараньку возьму. Якщо будуть клювати плотиці, блін, зачотна була б таранечка, правда? Нехай. Плотиця сантиметрів. Ну та блін, дивіться. Ладно. Розпаковуємо норку. Усьо, вечеря, друзі, на такому от рельєфному березі. Світло я вже собі поставив. Підключу потім, так що буду зі світлом. Пора вже вечеряти, а то за цілий день загрався, навіть і не вечеряв. Сюди як приїхали в 4-й годині. Самі розумієте, туди-сюди. Оп. Опача. О, сьогодні у нас грильові будуть отакі ковбаски. Блін, не клює, розвідка довела, що не клювало сьогодні. Взагалі, ні, клювало. Клювало сьогодні у 10, з 10 дня і десь до обіду, десь так. 2 часа траплялися покльовки. Все. На цьому. Так. Я їх тако зараз зроблю обжару. Попробую. Блін, цим ножом, щоб собі лапу не відрізати зразу. Оп, оп.
Опа. Маю вже 10 яєць, 5 лишу на рано, 5 зараз. Так що вечеря обіцяла бути плотною, жирною і насиченою. Так. Я думаю, так буде саме, саме, саме то. Мопедісти ганяють, йолки-палки, паніку наганяють. О, починаю вже. Кайф. Даємо газу і чекаємо. Ну що, підсмажили, вже щось так різко темніє. О, красота. Так. Пішли, друзі, яєчка. Ай. Цвай. Драй. Фір. Так. 5 не помню, тільки помню, як в пісні було Ай, цвай, поліцай. Да? Буде так. Все. О, друзі, сьогодні якось буде ось отак. По-скромному. Ще вон є добавочка. Ах, запашок від цих грильних кубасок. Ну та що ти, ну? Вкусняшка. Та що це? Все, друзі, всім приємної вечері, до зустрічі вже на чомусь цікавому. Блін, тільки сів повечеряти і положило. Я ще навіть толком. Ото тільки но виключив і зразу сигнал пі-пі-пі, пі-пі-пі. Вон ті лебеді, друзі. Пішли на круг. А у нас таранька. А так виглядає мій табір ввечері. Опа! Та що ти, блін? Дивіться, яка плотва. Тут кілограм, не кілограм, но грам 300, подивіться. Ну, красота. Блін, кайф. Оце таранечка.
Я прямо тут норку поставив. Отако. Оп. І туди. <laughs> Блін, ну кайф, кайф. Пішли, закинемо і продовжимо вечеряти. Так, чуть-чуть чаю. Тут є трошки, друзі. Блін, ця мошкара капець падає. Стимуляція, як то кажуть. Стимулює трохи. Сусіди збоку взяли коробчика 5-6. Тому хватить карася ловити. Кидаю два спомпа в кліпсу. Тут поблизько я кидав метрів, блін, не знаю навіть як сказати, метрів 20-25. Так, вам не видно, мені видно орієнтир. Он той домик. А так, раз. Опа, два спомпіка кинув. Якраз кипяточок наш дійшов. І класику ми вже зарядили. Так. Чик. Опа. Звичайна класика. Вертольотик. Один горошок. О, поїхали. Тинь-тинь. Вам темно. О, зірок скільки на небі. Чотенько. Супер бомба клас. Ну, конечно, тільки я кукурудзу і тут щось положило. Ну нічого. Чи є, друзі? О, нічого собі ти накрутив. Ну йди сюди, на що це таке? О, іди сюди. Ти добре намотав. Так, друзі. У нас. Що то у нас? Ой, боже мій, лучше б ти був карась. То-то. У нас 5-та година ранку, усіх клювало, піки були чути зо всіх сторін, друзі, тільки не в мене. Хе-хе. Ай-яй-яй.
А такий у нас красень, да? Ну, гарний початок дня. Пливе. Поплив. Для загальної фотки тримати не будемо. Ще нема до якої, да? Ну що ж, усім добрий ранок. Повторюся, друзі. Ай, гарний раночок. Правда, почався з тривоги. Ну нічого. І з коробця. Клювало, коротше, сусіди збоку по-любому взяли. Два-три, я не знаю, що малиші чи достойні на той стороні. Також клювали, вночі були піки гарні. Не пікало тільки у мене. Давно я на цій водоймі вже не рибачив. Можливо, щось поміняло. Стара, стара методика не працює. Якось так. На класика простояла. Ні хрена не було. Класика простояла, горошок. Вообще глухо. Вночі два піка було на флетіки і все. І на цьому все. Так що я вже перекинув класику на кормачки і вже карпушик залетів. Все, день починається. Ставимо кавусик і довбасим. Так, нас десь клює. Що, все? То є чи нема? Є. Є. О. Ой, і пішов в сторону. Не встигаю я каусіка забакати. Вроді як карасик. Ну, це приємно. Карасики це приємно. О, як б'ється класно.
Так. Не будемо ризикувати, правда? Нас так його сказала кохана, що хоче на вечерю карася. От так. Блін, ну приємний карась, друзі. Приємний даже дуже. І бачите, добре, що взяв підсаком. Він зразу підсакою зійшов, дивіться, який карась, круглий, чистесенький, срібний, боже мій. Кайф. Рідкісний, но кайф. Поїхали. Вже нарешті можна каву пити, на сонечко сходи. Так що вже пора. Вже 7 година. А так от. Все. Рибаки полегенько сходяться, з'їжджаються, видно. Вітер тот же такий же самий, як був і вчора. Вон туди. <laughs> Все, поїхали. О! Щось положило. Там що, теж клювало? Чи? Ні, там не клювало. Я цю лиш закинув, друзі. І почав полегенько вещі збирати. Так. Що там таке клюнуло? Бух. Плітка. Ну блін, ну файна. Файна. Файнюнька така. Дивіться, була вона атакована чимось. Чи судаком, чи щукою. Туди. Ах, красота. Блін, ці такі неожидані клювання. Тобто нема, нема, нема. Як пеще, то це капець просто. Думаєш, що карп, а то не карп, а то друге. Так, взяла на білий кук, чотенько. Давай далі. Положило, і я не побачив. А воно вже там. Блін, так ложе. Може, карасик? Вроді як карасик. Да, йде боком. Дивіться, друзі, як не як, а вечеря вже буде. А вечеря вже буде. Маємо зачути 5-6 рибин. Не будемо шарпати через плечі карася. І на вес золота.
О! Срібний карась. Ось такий чистесенький, а він тут такий смачний, друзі. Ви би знали. А? Ви би знали. Блін, клас. Пливе. Якось так. Так, у нас вже 9:30. І щось уся клює лише на одну цю вудочку. Зараз я вон ту кормочка ближче кину до цієї. Уї. Тинь. І вроді і в кліпсу, і все. Так, ще трошки посидимо, сидимо рівно стільки, скільки нам сонце дозволить. Поки ми ще в тіні, я все зібрав, зонтик поставив. Поки в тіні ми сидимо. Так що гоп, ще перекидаю цей кормачок зараз. І чекаємо наступну рибку. Ох, друзі, оце я релакснув. Все, друзі, прибрав. Чистяк, сміття з собою, звісно, вивезу. Зараз там в кінці ставочка є смітник. Оце був, друзі, релакс красивий, класний. На природі бомба. Ну що ж, по рибі як мені, можливо, не повезло, тому як хлопці справа злапали за ніч 4. Було вроді дві сімерки, тройка, там і шістерка. І рибак зліва, отам під тою вербою, взяв 7 штук цієї ночі. Ну, з нього саме більше було це 2,5. А у мене ви все бачили. Ну, не завжди з рибою, але у нас головне це відпочинок. Тому перезагрузився, наступний тиждень робочий готовий. А ви не забудьте підписатися, поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні вихідні. До зустрічі!